Якщо раптом ви не знали, до вередливих дітей вночі приходить вайфайка і забирає їх у інтернет <laughs> на всю ніч.
Мы надеемся, что Wi-Fi не будет вас забирать, потому что 2 часа, значит, мы включаемся и будем в сфере хороших новостей и интересных IT-технологий.
Ну а ми вже також прийшли.
Сани, Лавика.
Старт-ап-шоу на М1 Лавіка! І сьогодні у програмі ми будемо спілкуватися про наступні техноречі.
Итак, годовалая звезда Инстаграма получает за свои посты 250 баксов.
Заради чужих зарплат американець CEO віддає свій мільйон своїм співробітникам.
Что такое сагли, будем с вами выяснять.
Музика з дерев.
<laughs> А поезд, который едет со скоростью самолета, это реально?
Ну і при цьому не забувайте, що Лавіка вже приготувала для вас своє питання. Ви уважно її слухаєте і забираєте. Забираєте від мене червону чашку від спонсора, а також запас кави, і я пропоную вже починати.
Ready, go! Листаем календарь. Тьфу. Значит так, 1833 год. Американцы радуются, потому что в этот день впервые в мире появляется газированная вода, потому что в США патентируется именно эта вкуснятинка, которая, кстати, не очень полезна.
Вау! Газики, газики, газики.
Дальше, 1900 год. <clears throat> Выходит в печать, я сейчас поправлю очки, которых у меня нет.
Я можу тобі надати, якщо треба.
Выходит в печать впервые <clears throat> основная книга Зигмунда Фрейда, он же и Фройд, между прочим, с немецким умлаутом. И, значит, называется она «Толкование снов». А здесь я подсмотрела. О, что я сделала?
<laughs> Віддай окуляри!
Пожалуйста.
Ну а тим часом у Сан-Франциско, і це сталося у 1984 році, компанія Apple анонсувала свій портативний комп'ютер Apple II, який важив аж 6 кілограм і, чесно кажучи, нагадував таку собі валізку, дипломат. Проте пафосний слоган Apple II назавжди так і не здійснився, тому що вже так за 5 років Apple II просто зняли з виробництва.
А вот артисты сейчас берут и просто снимают себя на нашу камеру и отвечают на вопрос, что такое сагли.
Все!
Сагли.
Саблі?
Сагли.
Даглі? Что?
Грабли.
Сагли!
Граблі.
Сагли.
Щось на Мауглі схоже.
Мне хочется, чтобы это был
Хлопчик, напевно, оголений, тільки тут така тазово-бедрена пов'язочка.
<laughs> Таке ж не можна.
атрибут в каком-то виде спорта.
З кеглі.
Петрівна, а що ви картоплю посадили? Ні, я цього року садила сісаглі.
Какое-то заклинание, наверное. Сакли-макли.
Мырлі, шмаглі, саглі. Бамс.
Вони такі кумедні, вони.
Знаете, по-моему, ребята ответили даже интереснее, нежели на самом деле смысл этого слова.
<laughs>
Сагли — это вот то самое, когда девочки красиво пытаются кривляться в селфи. Знаете, вот эти вот.
Насправді S, тобто як селфі, і ugly, як ugly.
Я прошу прощения. Я как уродливый. Но на самом деле не у всех получается сагли, потому что все равно такие красотки, как я, они просто его не умеют делать, я знаю.
О, модний світ, fashion, fashion. Отже, 14-місячна австралійська зірочка Інстаграм заробляє по 250 баксів за постик у Інстаграмі.
Да, то есть в то время как, значит, многие красотки совершенствуют мастерство дакфейсов, дабы <laughs> получать лайки, девочка просто родилась такая прекрасная и красивая уже в 14 месяцев.
Звати Мілі Бель, до речі. Її вже свою кар'єру почала у 2 місяці, тому що матуся перевдягала її, фотографувала, викладала все це у інстаграмчик, і потім помітив такий сторінка і відомий журнал, як Fashion Kids, і опублікував її фоточки, і з того часу почався справжній бум, можна сказати, <laughs> бейбі-бум.
У нее.
Тому що матуся постійно перевдягає її і заробляє таким чином собі грошки. Далі, американська компанія відмовилася, точніше CEO американської компанії відмовився від 1 мільйона доларів для того, щоб збільшити зарплатню своїм співробітникам, які на нього працюють. Причому він буде роздавати, увага, треба швиденько долучатися до його компанії, по 70 тисяч баксів. Він зібрав усіх, і ось, бачите, усі там стрибають, аплодують і падають просто до гори дригом, <laughs> б'ються у конвульсіях, тому що вони почули, що це гроші, які вони отримуються у найближчі 3 роки.
Обалдеть! Да, благородство. Ну, а на самом деле благородство оно такое, его идея возникла от того, что просто он прочитал статью о счастье, где говорится, что низкий доход приводит к душевным страданиям и эмоциональной напряженности человека.
Це правда. Я дуже потребую, щоб мою зарплату просто зараз збільшили. <laughs> Це поліпшить мій настрій. До речі, насправді ще він заробляє непогано. Так, його стартап прибутки надав 2,2 мільйони баксів.
Миллиона долларов. А, кстати, начал он свой стартап в возрасте 19 лет.
Отже, Ідея X та Nescafe 3 в одному віддають тричі по 100 тисяч гривень на реалізацію найкращих стартапів. Зареєструй свій проект на ідея X Nescafe.com.ua. Це твій шанс втілити власний стартап.
Дальше у нас сегодня на кухне будет робот-шеф-повар.
Навіщо японці перефарбували літак у R2-D2?
Музыка, которая создается с помощью деревьев.
Ну а також офісний працівник, який взяв GoPro і відзняв все.
И все наснимал. Будьте с нами ровно через час, у нас много интересного.